На сьогодні я для вас підготувала відео по в'язанню ось такого візерунка спицями. В'яжеться дуже-дуже просто і гляньте, як гарно виглядає. Це у нас лицьова сторона, так виглядає виворітна сторона, рапорт узору 2 петельки, плюс одна петля для симетрії і 4 рядочки у висоту. Отож, набираємо кількість петель, яка ділиться на 2, плюс одна петелька для симетрії і 2 крайові, і починаємо в'язати два підготовчі такі рядочки. Крайову знімаємо, всі петлі в'яжемо лицьовими. Всі лицьові до кінця ряду, крайова в кінці ряду виворітна. Другий рядочок, всі петельки виворітні. Крайову зняли, всі виворітні. Я в'яжу бабусиними петлями, зверніть увагу, і крайова в кінці ряду виворітна петля. Все, ми пров'язали два рядочки, вони більше не повторюються. Починаємо в'язати рапорт. Крайову знімаємо, в'яжемо одну петлю виворітну, в'яжемо її ось так, дивіться, за задню стіночку, щоб петельки не перекручувалися. Далі одна петелька лицьова, але на один рядочок нижче, ось в цю петлю. Так. І повторюємо до кінця ряду. Так, одна у нас іде виворітна, одна петля з нижнього ряду лицьова, виворітна, одна з нижнього ряду лицьова. І поза рапортом ось у нас петля для симетрії, пров'язуємо її виворітною петлею і крайова виворітна. Другий рядочок рапорту, наступний, крайову зняли, всі петлі виворітні. Знову ж таки дивимось для зручності і для краси узору. В'яжемо тут за задню стіночку, тут, як бачимо, за передню. Але всі петлі виворітні. Так, так. Ось так за задню, за передню і за задню. І крайова виворітна петелька. Третій рядочок, такий як другий, лише тільки трішки зміщуємо. Крайову знімаємо, пров'язуємо одну лицьову на початку ряду, ось тут з нижнього ряду, Наступна виворітна за задню стіночку, ось так. І так в'яжемо до кінця ряду. Лицьова з нижнього ряду і виворітна. Ну, якби в шахматному порядку, схожий на узор рис. Так, в кінці ряду лицьова і виворітна. І четвертий рядочок рапорту. Всі петлі виворітні, дивимось. Ось видно, петля дивиться на нас, пров'язуємо за передню, тут пров'яжемо за задню стіночку. І так всі петельки. Дуже простий, гарний такий візерунок, схожий на візерунок рис. А далі повторюємо з першого по четвертий рядочок. Нагадаю, що ось ці перший і другий, вони не повторюються у нас. І виходить, дивіться, ось такий гарний візерунок. Впевнена, у вас все вийде. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях під відео. Зроблю пізніше схему, додам вам. А ви, в свою чергу, додавайте в коментарях фото готових своїх робіт.